Тихо мерехтять на небі зорі, люди в Вифлеємі міцно сплять, ангели в небесному просторі спішать звістить про Божу благодать. Народилось Божє дитя, щоб спасти людей від зла гріха, і дорослому, і малюку на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу, в небі хвала, мир землі і людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять.
Пастухи біжать до Вифлеєму, щоб знайти Спасителя Христа. Мудреців зоря вела зі сходу і до Ісуса вірно привела.
Вітаю всіх з Різдвом, Новим роком. Щастя вам, здоров'я, гарно проводити свята.
Народилось Божє дитя,
Дуже важливо наші слова, Христос свято Митрофана всіх, нехай доступний всім.
щоб спасти людей від зла гріха.
Ваше найулюбленіше свято? Різдво, Миколай, Новий рік. Які ще свята? В кого? Різдво. Миколай, Різдво, які ще? День народження. О, да, це дуже класне свято.
Вперше, і мені самому було цікаво дивитися і чути вперше цю історію. І я собі так сидів і думаю, справді така близька життєва історія. І для себе ми можемо взяти гарний приклад з цієї історії, що святкуючи Різдво, маючи багато різних таких гарних намірів, щоб ми справді були готові допомагати своїм ближнім, як в цій сім'ї, правда, коли прийшли ці бідні люди, просили допомоги, і зразу вони не здогадались, тому що ну, не були готові. Вони думали, якби Ісус от сам прийшов так йому в білому, да, як ангел, от йому вони все віддали би. Але, як ви думаєте, може Ісус прийти отак, ну, прямо до нас в домівку, як ангел?
Ну, а якби прийшов йому там гроші наші або їжа потрібні чи ні? Ні, правда? І дуже часто Ісус у вигляді людей, або, ну, навіть там було сказано, що в Біблії написано, що що ви зробили одному з малих, те ви зробили для мене. Тобто Бог нас учить, щоб ми допомагали один одному. Ми для діток маємо подарунки. Ну, дорослі вже, я думаю, пробачать, да? Як казав в других селах, ми вже дорослі свої подарунки з'їли, коли були дітьми. Зараз ваша черга. І ви свої теж з'їсте і станете дорослими, і вам вже не будуть давати. Але дивіться, трошки повернемося до Різдва, да? Про народження Ісуса. Ми будемо святкувати, і нам важливо знати, справді, як його правильно святкувати. Я хотів би трошки про цю виставу, те, що ви чули історію. Ви зрозуміли, як правильно святкувати Різдво? От що саме важливіше на Різдво, ну, або саме правильно робити? Бути добрим, молодець. Справді, ця історія нам показує, ну, сама головна думка – це бути добрими. Хто знає, де Ісус живе зараз? На небі, правильно. Навіть маленький Ваня знає.
Народилось Божє дитя, щоб спасти людей від зла й гріха, і дорослому, і малюку, на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва, слава Богу в небі хвала, мир землі людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять. В небі спалахнула ясна зоря, людям сповістила прихід Христа, Божий син на землю із неба зійшов, виявивши людям Отця любов.
Ожеледиця, гляди яка.
Ой, вставай, друже. В таку ожеледицю можна не тільки.
Та й думаю, зайду до вас, внучата, та й провідаю. Свято сьогодні таке, роботи немає, господарство попорав, грудки натопив, ще й Трохима сьогодні повидав. Дай, думаю, зайду.
І правильно зробили, що зайшли. Разом нам
Добрий вечір, господарю. У нас трапилась вчора велика біда. Згорів наш дім.
Тільки встигла пару одежин захопити з собою.
Знаєте Христа з Богом.
І тут маленька Альонка схопилася і швидко стала одягатися.
Сніданок, благослови цю їжу. Господи, прости нас, що ми були такі жорстокі. Ми визнаємо свою провину. Дякуємо.
Дякувати вам е, за таку прекрасну виставу, за такі м, ваші пісне співи. Дуже гарні. Хочу запросити, ще приїжджайте до нас, ми вам дуже раді. Наші діти вже не могли просто вас дочекатися, правда, діти? Довго чекали? Ще запрошуємо.
Нам завжди приємно до вас їхати.
Хочу побажати вам, ну, перш за все, міцного здоров'я, успіхів в всіх ваших починаннях, щастя з особливим присмаком всіх Божих щедрот. Многії і многії вам літа. Ще приїжджайте, ми завжди вам дуже раді. Дякуємо вам.